Не пред'явили військово-обліковий документ представникам ТЦК, не будете мати штрафу. Суд скасував штраф ТЦК за те, що чоловік не пред'явив військово-обліковий документ, бо у реєстрі «Оберіг» були дані про його перебування на обліку. ТЦК наклав штраф 17 тисяч гривень на чоловіка за те, що він не показав свій військово-обліковий документ. Але у цій же постанові ТЦК зазначає, що за даними реєстру «Оберіг» чоловік перебував на обліку, але вимогу посадових осіб пред'явити свій військово-обліковий документ позивач не виконав. У протоколі від 11 червня 2024 року чоловік вказав, що у нього відсутній військово-обліковий документ призовника, оскільки він його не отримував. ТЦК в даній постанові засвідчує ту обставину, що була можливість та були отримані персональні дані позивача з реєстру «Оберіг» шляхом електронної інформаційної взаємодії. Отже, відповідно до примітки до статті 210 КУпАП, положеннями статей 210, 210 з позначкою 1 КУпАП щодо накладення штрафу не застосовується. Міноборони як держатель реєстру «Оберіг» має можливість самостійно отримати персональні дані з інших електронних ресурсів, то відповідальність по статтям 210, 210 прим. 1 КУпАП за порушення правил військового обліку не настає. Таким чином, ТЦК мав можливість та отримав із системи Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг» персональні дані військовозобов'язаного позивача про те, що останній перебуває на військовому обліку у ТЦК, а тому і відповідача немає підстав для притягнення позивача до адмінвідповідальності. Отже, суд скасував постанову ТЦК, а судову справу долучаємо. До зустрічі!